На жаль, з дві тисячі дев'ятого року, коли ми заснували цю антивідзнаку, у нас не було жодного разу, коли у нас не було номінацій, номінантів, не було кандидатів і кандидаток. Часом їх було багато. Ну, ми самих достойних намагаємося антивідзначити. Про те, кого ми антивідзначили сьогодні, почне говорити пані Катерина Левченко.
Дякую. Ви знаєте, ми, готуючись як організаторки, як представниці журі до оголошення номінантів, звернулися до членкині членів гендерної стратегічної платформи, до громадських організацій, до експертів з проханням надати свої пропозиції щодо участі в цьому конкурсі. Ну і як зазначила пані Олена, навіть і не, не думали про те, що у нас не буде номінантів.